Ці немов згустки радості спочатку були помічниками рибалок у Канаді, і ця працьовита, ентузіастична натура досі в їхній ДНК. Лабрадори – це суща сонячність. Вони неймовірно добрі, розумні та грайливі, що робить їх чудовими компаньйонами для сімей з дітьми та навіть іншими домашніми улюбленцями. Але не чекайте, що вони будуть охоронцями. Скоріше за все, вони просто залижуть зловмисника до смерті. Ці собаки просто вибухають енергією. Їм потрібно багато руху, тож готуйтеся до довгих прогулянок, нескінченних ігор у апорт, і якщо ви поблизу води, вони будуть першими, хто стрибне туди плавати. Будучи вірним членом сім'ї, відданим поводарем чи героєм-рятувальником, лабрадор – це справді велике, любляче серце на чотирьох лапах. Якщо вам сподобалося дізнаватися про лабрадорів, ставте лайк та підписуйтесь, щоб отримувати більше цікавого контенту.